Відкриті тренування кікбоксерів. На спортивному майданчику парку «Приморський» зібралися вихованці дитячо-юнацького клубу «Кемпо». До спарінгу стали чотири групи спортсменів віком від шести років. Заняття кікбоксингу під час війни набуває особливої ваги, зазначають і тренери, і батьки.
Зараз е, із- із-за того, що йде війна, діти стресують, це б'є по психі, психіці, це стовідсотково. Е, Я вважаю, що дітям спорт е, потрібен кожен день. Це дає характер, витривалість, впевненість в собі. Е, І взагалі життєві якісь, е, можна знайти друзів у залі, е, у яких буде з тобою е, спільне цілі по життю. І вони будуть тобі вірні, вірними друзями.
Знаєте, навіть якщо б не було війни, цей спорт розвиває впевненість у собі. Ви займаєтесь кікбоксингом, це е, вид єдиноборства, бойове, бойове мистецтво. Ви впевнені в собі, і це в подальшому буде вам як опора, можна так сказати.
Мій чоловік на війні весь цей час. І як і багатьом дітей, дітям не вистачає чоловічої уваги, чоловічої мотивації, і тренер став саме тою людиною, яка допомагає мені у вихованні, він мотивує мою дитину, він дисциплінує мою дитину, бо хлопчика, бо хлопчики, ви самі розумієте, такі, а, побалуватися, побігати. А Василій Миколайович, він направляє дітей туди, куди треба, він їм дає і лекції. Ми ростемо як батьки разом з ними, ми приходимо, десь ми між собою, там мами поспілкуємося, також знімемо напругу. Діти приходять після обстрілів, знімають напругу в цьому клубі. І спорт їм зараз це є як певна якась, як певна розрядка, як певний якийсь сеанс, щоб їм було легше розвиватися в умовах війни.
Під час війни громадські організації, якою є спортивний клуб, стали заручниками укриттів. Адже понад тридцять років вихованці «Кемпо» займаються у підвалі, тому також зіткнулися з проблемою відкриття дверей під час тривоги. Про ситуацію розповідають журналістам тренери.
У нас был, ну, такой неофициальный договор с Т Ц К. Ключ от клуба находился у них, и он сейчас там у них находится. Во время тревоги их дежурные открывали, потом проверяли порядок после того, как э, тревога заканчивалась, и закрывали. Ну, чтобы все-таки там сохранялся порядок, не было, извините за выражение, пьяных людей и все остальное.
Э, пятого числа э, возникла проблема. Какая? Был прилет в Южном, все это знают, помнят. И по какой-то причине Т Ц К не открыли эти помещения. Мы сейчас в этих помещениях остались, потому что это укрытие, и во время тревоги мы можем продолжать тренировку. То есть нам удобно там находиться. А кроме того, у нас там все оборудование, и уже мы три, больше тридцати лет там находимся.
У виконкомі пояснюють, вирішити питання мають встановленням автоматичного замка.
Щоб були двері відчинені, де ми сказали, щоб він зробив свій наказ внутрішній, він уклав договір оренди з е, головою О С Б Б на приміщення, де він може займатися з дітьми, але е, во время тривоги буде відкривати двері, е, вони будуть відчинятися і вночі, і вдень, коли це потрібно.
Яким чином? Там якийсь має бути замок спеціальний чи хтось має чергувати?
У нього будуть чергувати, але ми будемо там ставити замок, коли е, в- по- з початку війни ми встановлювали ці замки. Е, на цьому приміщенні голова О С Б Б казав, що сюди люди, ну, не ходять, тому і тоді не поставили замок. Зараз будемо дивитися, і, м, ну, де більш нужніший цей замок, будемо вставляти, і буде воно автоматично е, відкриватися.
Наразі питання приміщення спортивного клубу «Кемпо» було вирішено. Діти мають відвідувати заняття у звичайному режимі.